Я услышал очень много интересной информации по тому, насколько производственные мощности не соответствуют потребностям. Ну, то есть очередь, насколько вперед очередь, Руслан?
Ну, в данный момент на семь месяцев.
На полгода вперед очередь плетения маскировочных сетей. Вот, Татьяна Николаевна, есть какая-то надежда, что государство в это включится и будут какие-то серьезные масштабы? Все-таки это не высокие технологии, не микропроцессоры, без которых, значит, без поддержки Тайваня нам не осилить. Это сети, которые делаются вот в цокольных помещениях, там, в изостудиях, не знаю, где угодно.
Но это все равно ручной труд, это должны приходить люди, и люди должны их плести. А позиция государства проста, как угол дома. Спи, страна огромная, войны нет, есть СВО, все нормально, не вовлекайтесь, люди, не парьтесь. Кругом сплошные победы. Вот. На тех, кто реально занимается войной, смотрят как на придурков. Я неоднократно уже нарывалась, как вы задолбали долбаные зетники. С вашей войной и с вашими вот этим вот всем. Да постоянно сплошь и рядом. Обычные люди, самые обычные. Тут ничего не поделаешь, потому что с экрана льется, что все хорошо, кругом сплошные победы. Спи, страна огромная, кто же будет их плести? Вот после Курска был такой небольшой всплеск и желающих пойти повоевать, и народ стал приходить в какие-то точки плетения сетей, там свечи делать, там супы сушить и что-нибудь еще. Но все уже опять вышли на плато.
А, Все-таки государственной. Помещение, у государства есть помещение.
Навалом.
А люди, было бы желание.
Не, было бы желание, было бы желание приглашать людей.
Простите, те же мигранты, те же мигранты как раз сети могли бы плести. Да.
Приглашать людей, говорить. Но для этого надо, чтобы с экранов телевизоров говорили: вставай, страна огромная, говорили правду, говорили: люди, у нас проблемы, у нас не хватает сетей, у нас очередь на полгода от воюющих подразделений, которым надо сети вот здесь и сейчас прикрывать технику и позиции. Это что, кто-то говорит? Нет, у нас по телевизору говорят, что у нас все хорошо, у нас СВО.
У нас не только по телевизору, у нас даже многие волонтеры считают, что не надо вот это говорить. Люди должны верить в лучшее. Вот какое лучшее, когда оно настанет?
Лучшее, ага. Какое лучшее?
Когда в дом прилетит?
Кто в него должен верить? Люди в Курской области? И я не знаю, что себе думают вообще, вот просто не знаю.
Моя хата с краю, многие говорят.
Да, они думают, что пронесет. Они боятся, что когда народ как бы узнает правду, то народ спросит, а что, собственно говоря, в стране происходит.
Ну, а щодо Нашої програми, то вона починається з пана Олександра Мусієнка, директора Центру військово-правових досліджень. І, як нам точно зрозуміло, вже два з половиною роки ні про які правові дослідження ми не говоримо, а чомусь передовсім про військові. Дякую, пане Олександре, спасибі, що до нас долучилися.
Дякую, вітаю вас.
Доброго здоров'я. Значить, давайте такий комплекс питань, які крутяться навколо, навколо географічної назви Вугледар. От дивіться, у мене спочатку було інше питання, скільки вони будуть виснажуватись, ці росіяни, тому що вже третій тиждень різні високопосадові генерали кажуть, що ось-ось вони виснажаться, а вони що весь час щось не, визна... не, не виснажуються. І вже так не виснажувались, що Вугледар захопили, які це буде мати наслідки, чому звільнили командира Чорних Запорожців, які якраз тримали Вугледар. Оце, оця група питань на, на, на перше, на, на закуску, на закуску. Потім буде перше, друге, третє і компот, як це завжди у порядних радянських столових виглядало. Будь ласка, пане Олександре.
Перше, що стосується виснаження російських військ, це насправді дуже невдячна справа, тому що, розумієте, передбачити момент, коли вони просто візьмуть і зупиняться, складно. Але от коли він, коли в цей момент настане, повірте, всі помітять, тому що вони просто зупиняться. От штурмові дії великих ось цих піхотних груп, вони просто зупиняться, будуть обстріли і все. Я думаю, що обережно, так скажу, дуже обережно, що до зими очікувати того, що ворог зупиниться і що ці піхотні штурми численні будуть е, зупинені, я думаю, не варто. І нам треба розраховувати, що до зими російські війська можуть мати ще тактичні успіхи. Ймовірно, зараз вони будуть кидати все для просування на Курахове, якраз от е, на північний захід від Вугледару, пробувати захоплювати Курахове, штурмувати. Але Курахове дещо більше, ніж Вугледар, все складніше і може зайняти значно більше часу. На порядку денному у них так само Покровський, ще Куп'янський напрямок. Це таких три точки, де ворог наступає найактивніше. Я думаю, що до зими очікувати якогось збиття темпу наступальних операцій не варто. Другий момент, який так само треба розуміти, це те, що на сьогодні найголовніша наступальна бойова одиниця для російських військ – це піхотинець. І от з точки зору піхотинця є два моменти для того, щоб не гадати, коли вони виснажаться, і не передбачати, скажімо, такі дещо абстрактні речі, а говорити фактами, є дві умови, які потрібно виконувати. Перше – це знищувати піхоту в тилу ворога, тобто атакувати оперативний тил десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів, чим займаються зараз, над чим працюють активніше наші сили оборони. І друге – зменшувати можливості для Росії фінансувати виплати цим піхотинцям. На сьогоднішній день Росія показала, що ідейних в них не так багато, і всі хочуть отримувати гроші. І тому Путін закладає постійно в бюджет збільшення видатків армії. Він не закладає на зброю. Статистика британців, видання The Times чітко показало з посиланням на свої джерела, що із трьох мільйонів снарядів, вироблених в Росії, щонайменше половина – це Північна Корея. А що це означає? Це означає, що отут дуже багато аналітиків помиляється часто, коли намагаються передбачити виснаження Росії. Це невдячна справа гадати, коли їхня піхота перестане штурмувати, їх просто треба знищувати. І друге, що гроші дорівнює зброя. От я завжди кажу, що це помилка. Збільшення бюджетів Путіну потрібно, щоб наймати якомога більше людей, платити їм, щоб вони йшли в м'ясні штурми. Аж ніяк вони не можуть зробити зараз ривок по озброєнню. Відтак, поки ось ці піхотинці є, поки вони ще їх зарядили грошима, поки їм достатньо як мінімум до кінця року, вони будуть іти у штурми. Зі зброєю вже серйозні проблеми. Вугледар як такий. А, боротьба йшла дуже запекла, вона важка. А, наші воїни тримали дуже довго, я хочу нагадати, і знищили там і сто п'ятдесят п'яту, і сорокову бригаду російську, і не тільки. Довелося відійти, тому що переважаючі сили противника, відхід був складний. Це дійсно так. І е, важкий, тому що під вогнем противника, тому що складні умови е, з усіма наслідками, особливо важкий для тих, хто виходив останнім. На жаль, на жаль, саме, саме так буває. В той же час зверніть увагу на дуже цікавий момент, про який менше дискутували у нас в інформпросторі, але він важливий. А чому немає а, палких доповідей міністра оборони Білоусова о взятті Угледара Путіну, як робив Шойгу в випадку з Мар'їнкою, наприклад, яку зруйнували? А чому нема пропагандистських реляцій, а, парадів перемог якихось хоча б в Донецьку? Чому немає ейфорії? І російські воєнкори кричать, що якщо ми так будемо брати і платити таку ціну за Угледар, якщо у нас за кожен Угледар буде Сталінград, то сил не хватить.